Зараз знов Донфенги затрону по мостах, мать вашу. Сороковочних, бо це ж у нас G два сороковка. І Донфенг чотириста чотири, теж G два сороковка. Кажу зразу, виглядають в цих капотах просто бімба. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, що? Читаю з листочка з бумажки, а то деяких корчить. Ох. Нові моделі, які є в Вінниці. Хто що хоче прикупити. По поводу зараз кажу, які є нові модельки. Яка на них ціна? Ціна на все, що бачите перед собою, буде також оголошена, але не в цьому відео, буде окреме відео, десь в вересні місяці, там розкажу, які ціни зараз є. І ще скажу свою таку думку, коли краще міні-трактор купувати, в яку пору року. Хтось може сказати, ну ти вже спеціаліст загнув. Я кажу зразу, я не спеціаліст, я людина, до якої вам варто прислухатись в деяких питаннях. Починаємо. Бачимо перед собою два Донфенга. Зараз знов Донфенги затрону по мостах, мать вашу. Сороковочних, бо це ж у нас G два сороковка. І Донфенг чотириста чотири, теж G два сороковка. Кажу зразу, виглядають в цих капотах просто бімба. Е, ну, до нас вони будуть поставлятися все-таки, я думаю, в старому кузові. Перший раз я ці капоти побачив в Україні ось недавно. Десь в Волині там хлопці знімають, то вони показали, що от до нас прийшли в новому цьому кузові. Я тоді ще написав, це походу хтось його не купив, того китайці нам його по скидочці і віддали. Далі появилась інформація, що дані тракторці мали їхати взагалі в Росію. І в зв'язку з санкціями, чи що там в них не вийшло, ну коротше, їх не купили, в результаті вони попали в Україну. Грубо говоря, то, що я казав, то і підтвердилося. Тому що ці капоти, ще коли я був в Китаї, я їх бачив. Там на заводі, але до нас вони не поставляються. Тому що що? Тому що цей капотик буде на пару баксиків дорожче.
І сам трактор буде дорожче. А тут вийшло, так понімаю, новий трактор по ціні старого. Ну, давайте так, дивіться. ДФ двісті сорок чотири G два коштує вісім тисяч шістсот двадцять доларів. Єсть. І Донфенг чотириста чотири G два в новому капоті коштує одинадцять тисяч триста тридцять доларів. Зараз вам відкрию капотик. Під низом, ну прям красиво богадельня. Дивіться, тут китайці, конечно, все чистенько, красиво, шовчики, ребра жорсткості, упорчики не жаліють, як на джинмі. Так же саме цей. В дальнейшем зроблю огляд на них, ну тут кроме капота нічого не помінялося. Тепер давайте поговоримо, поки будемо йти до остальних тракторів, поговоримо про що? Про мости. Передній мост від сороковки. А ну дивимося. Ще й так стоять удачно, можна порівняти. Нас же ж всі продавці заливають що? База сороковки в двісті сорок четвертого. Отлічна тема. Мост бачимо. Давайте я руку приложу, зараз знов когось скорьобить. Що ж ти ту руку тицяєш везде? Бачите? Передній мост без питань, сороковочний. Такого порівняння ще в нас не випадало, щоб можна було зразу на місці це все діло зрівняти. Ну, передок то хорошо, а що ж нам скаже задок? А от задок, то що я кажу, трошки грустно. І хай той маркетолог, який вам буде його пихати, буде кричати, ну тут же ж база сороковочна. Ну, може хтось назад не дивиться, ну цей чулок явно з двадцять четвірки. А тепер момент істини. Ну, рука, кулак, не знаю, дулю ще можу вам тут скрутити, щоб ви бачили. Ре- реально двадцять четвірочний мост. Єсть? Єсть. Сороковочка. Бачите різницю? Оце вже похоже на сороковку. Реально моща. Більше, крепше, мощніше. Все. Вопрос закрили. Передній мост, да, від сороковки, но задній мост, ні. То починають лічити, що, грубо говоря, це все сороковка, тільки поставили менший мотор і у вас получилася двадцять четвірка. Ні черта подобного. Китайці теж не дурні, не будуть вони на вас свої гроші тратити. Якщо не продадуть, бо там був Донфенг двісті сорок чотири, двісті сорок чотири стояв G просто. Хотів на сьогодні на нього зробити огляд, а його вже зараза немає, продали. Ну, кажуть, десь їде ще один. Приїде, заснімем, покажемо, розкажемо. Оприділилися ціна вісім шістсот двадцять і ціна одинадцять триста тридцять. Є. Мости оприділилися, далі буде ще цікавіше про них.
Хух, ідемо. Що ще є новенького? Новенького є Д Т З п'ять чотириста чотири К. П'яте покоління, сорок коней, повний привід, кабіна зверху. Бімба-ракета трактор, ціна дванадцять п'ятсот п'ятдесят. Цей трактор тільки можна порівнювати з одним трактором. Це Ловолом чотириста четвертим. Отим, що я казав, убійця сороковок. Його порівнювати з ДФом не бачу сенсу. Тому що задній мост в цій чортні на порядок крепше. Задній мост, якщо порівнювати цього і того, то таке ж співвідношення, як Донфенга між двісті сорок четвертим і чотириста четвертим. Ну, зараз ззаді вам підійду, покажу. То давайте по ціні, бо вам цікава ціна. А може вже й казав, вже й не пам'ятаю. дванадцять п'ятсот п'ятдесят. Єсть. Ось такий вам ДТЗшник. Тепер дивіться, ну, передній мост, що в Донфенга, що в Д Т З, різниці не бачу. Задній мост. Ой, дайте положу цю тетрадку свою. Ну, дивіться. Зовсім друге діло. Тут задній мост моща. Єсть. Кажу, я просто висловлюю свою думку. Ви ж, хто хоче купляти, купує, чи задумується, ваша задача прислухатись і зробити висновок. Надо воно вам чи не надо воно вам. От і все. Тепер давайте самий головний цей вишня на торті, скажімо так. Або ж самий головний пиріжок з цього всього кодла тракторів. Кентавр п'ятсот чотири еф ка. Футбольний клуб, мать його. Виглядає він, звісно, дерзко. Я його так і огляд не робив. Верніше, ссылочка зверху, я на нього огляд робив. Но то був такий, прийшов, побачив і засняв, бо його пригнали чисто для продажі. Хтось заказав, купив і його йому привезли. Цей, якщо ще тиждень простоє, то постараюсь огляд все ж таки зробити. Його ціна одинадцять чотириста. Тобто він дешевший ДТЗшки. Ну, є свої, звісно, нюанси. Є як і плюси, так і мінуси. Но виглядає він, звісно, дуже футуристично. Йдемо назад. Подивимося ще на задній мост. Тут задній мост розміром, як в сорокового Донфенга. Цей задній мост не дотягує до моста ось цієї сороковки. З цієї сороковки буде по, покруче.
Тут задній мост як в сороковки Донфенга таких розмірів, кажу вам зразу. Якщо взяти кинути по передньому мостові, то він буде менше, ніж в Донфенга, і менше, ніж от цього. Но більше, ніж двадцять четвірки, скажімо так. Десь на тридцять п'ятку він такий цей мостик іде. Але це чисто мій візуальний взгляд. І все. А там кожен з вас може прийти, подивитись, потрогати, пощупати. Ще є одна моделька, десь вона їде, мені кажуть, скоро має сюди також добратися. Кентавр двісті сорок чотири з кабіною. Коштує сім шістсот. От за цього Ловола не спитався. Було б цікаво його порівняти, але він, пам'ятаю, колись дев'ять шістсот коштував. Зараз, мабуть, таке ж саме, а то й всі десять, можливо. А так кентаврик, кажу, що їде з кабіною за сім шістсот. Цікаво того кентаврика буде подивитися кабіну всередині. Тому що кентаври я вже всі засняв, які в нас були. А там ес ка, ні, ес ікс, чи сі ікс, грубо говоря, кентавр на широкій резині плюс кабіна. Отак. Так що, от вам ціни на нові модельки тракторців. Кому цікаво, то вже хоч будете знати, що по чому. Кажу, в мене, кажу, ціни реальні. Тобто я прийшов на майданчик і сказав. А не так, що позвоніть нам, позвоніть туди, позвоніть сюди. І ми вам скажемо, розкажемо. Так хоч будете знати, що не купите трактора, бо хтось може кричати дорого, багато, мало. І я кажу, це реальна ціна. Но людина, яка шукає, зараз що ж, лохрозвод в інтернеті процвітає. Позвонив, а йому трактор за п'ять тисяч продають. Таких бачив не одного, хто купили. Кажу, дешева рибка, погана юшка. А так хоч по ціні будете орієнтуватися. Все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.